Важливо чути своє серце та їхати в місця за покликом душі, коли в довірі до Творця, коли цілком ти віддана йому, твій кожен день буде чарівним наяву. Приїхавши у ті місця, в яких раніше я бувала, відчула фарб я новизну. І усе те раніше, що мене не турбувало, все, що не відчувала я, не помічала, зі мною враз загомоніло, покликало, завібрувало. Я знову в парку, де була не раз. Але, о чудо, змінився парк мій водночас. Я бачу навкруги істот природи. Тут граб величний, сім'я єдина, за ним софора люба, сердець цілюща сила. Могутній гінко, з ним кожен має неймовірну силу. Бундук канадський, то є душа єдинорога, з ним в казку стелиться дорога. І ясень камертон, як звук природної гармонії. Лише тепер я зрозуміла, я стала інша, я змінилась. З відкритим серцем, в поєднанні з душою, весь всесвіт засіяв в гармонії зі мною. Одне й те ж місце, але реальність стала інша. Пізнання про себе, істот природи, духів і про кожне дерево. Отримую щоденно з командою прекрасних світочей із академії. Життя змінилось назавжди. З сім'єю вічною я поєдналась. Ми творимо, вершим, співаємо, з Творцем йдемо і новий світ з ним створюємо.